Що ви ж приготовте.
Ну, зрив у мене получився. Я не розумію, я геть не пам'ятаю, не стріляв я. Я не міг стріляти у хлопців.
А по машині чужій в селі стріляли сьогодні?
Стріляв. Я відповім перед законом.
Треба ковиряти.
До органів Національної поліції надійшло повідомлення про те, що місцевий мешканець, рухаючись на власному транспортному засобі в межах населеного пункту села Ревівка з Черкаського району Черкаської області, був обстріляний невідомою особою із вогнепальної зброї. Негайно територіальний орган Національної поліції, а також поліцейські Головного управління Національної поліції в Черкаській області були підняті по тривозі і був введений план «Грім». Окремо на місце події висунулись поліцейські батальйонів спеціального призначення, а також поліцейські спецпідрозділу «Корд». По прибуттю на місце встановлено, що місцевий мешканець, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, знаходячись фактично в некерованому, неадекватному стані, забарикадувався за місцем свого проживання і погрожував поліцейським застосуванням вогнепальної зброї на ураження. Вжитими заходами зловмисника було затримано. Жертв серед цивільного населення немає, проте один із поліцейських, який безпосередньо був задіяний у штурмі, отримав поранення. Попередньо слідчим підрозділом порушено клопотання про обрання відносно затриманого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На даний час досудове розслідування триває.